Шоста ранку, 10 травня, інформаційну естафету перехоплюють журналісти «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». І насамперед про Харків, що уночі знову був під ворожим ударом. Травмована одна людина. Вибухи пролунали о 3:20 ночі. Росіяни обстріляли район житлової забудови. Зруйновано приватний будинок, повідомила місцева влада. На місці атаки спалахнула пожежа. Також під ударом опинилися Дергачі неподалік Харкова. Перед цим росіяни атакували південь країни безпілотниками. Повітряні сили України повідомляли про групу ударних дронів з акваторії Чорного моря на Миколаївщині. Наслідки ворожих атак з'ясовуються. Не припиняють росіяни обстрілювати Нікопольський район на Дніпропетровщині. Там напередодні двоє загиблих та восьмеро постраждалих. Гатили градами та дронами із артилерії понад два десятки атак. У райцентрі пошкоджено 8 багатоповерхівок, 25 приватних будинків, дитячий садочок, пожежну частину, потрощено з десяток автомобілів. Тероризували окупанти й Марганецьку, Покровську, Червоногригорівську та Мирівську громади. В останній пошкоджено приватний будинок, господарську споруду й електромережі. Ситуація на фронті залишається напруженою. Росіяни не припиняють тиснути на Авдіївському напрямку. Там напередодні наші воїни відбили 20 атак. Окупанти за підтримки авіації намагалися відтіснити наші підрозділи з позицій. На Бахмутському напрямку відбили 16 атак. Біля Білогорівки, Верхньокам'янського, Кліщіївки росіяни, використовуючи авіацію, також намагалися просунутися. І 16 атак було на Оріхівському напрямку. Там ворог штурмує коло Старомайорського Донецької області та Роботиного Запорізької. 7 разів окупанти намагалися атакувати Куп'янський напрямок. Наші сили оборони атаки відбили. Загалом за добу ворог завдав 5 ракетних та 72 авіаційних удари, 74 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах, повідомляють у Генштабі. Бачимо, до чого готується окупант. Буде йому відповідь. Так у вечірньому зверненні прокоментував ситуацію на фронті Володимир Зеленський. Напередодні президент провів нараду з головнокомандувачем Збройних сил України Олександром Сирським, начальником Генерального штабу Анатолієм Баргилевичем та міністром оборони України Рустемом Умєровим. Головна тема – пришвидшення надходження допомоги від партнерів. Володимир Зеленський переконаний, сили оборони України зуміють зупинити наступ окупантів за умови отримання зброї від західних партнерів. Адже наразі її поставки тривають тижнями, а то й місяцями. Також Зеленський мав розмову з президентом Європейської ради Шарлем Мішелем та президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн. Обговорили наступний етап зближення з ЄС.
Вітаємо на Активно готуємось на червень, наступний етап зближення з Євросоюзом. Очікуємо затвердження переговорної рамки і фактичний початок перемовин про вступ України. Наша держава, наші люди заслуговують на це. І Євросоюзу потрібен цей крок. Не просто політично потрібен, це життєва сила Євросоюзу. Бути таким європейським проектом, який не залишає ніколи поза межами Євросоюзу нікого, хто дійсно сповідує європейські цінності.
Білий дім стверджує, робить усе можливе, щоб забезпечити Україну зброєю. Заява прозвучала після нещодавньої масованої атаки Росії. Речниця Білого дому Карін Жан-П'єр зазначила, Сполучені Штати неодноразово заявляли, що схвильовані атаками росіян по українській енергоінфраструктурі. Сполучені Штати хочуть бути впевнені, що надають Україні все, щоб вона могла себе захистити і дати відсіч російській агресії, сказала Жан-П'єр. Нагадаю, у ніч на 8 травня ворог випустив по енергетичній інфраструктурі 55 ракет та 20 шахедів у 6 областях України. Володимир Зеленський звільнив начальника управління державної охорони Сергія Рудя. Це сталося після того, як СБУ викрила двох полковників УДО, які начебто готували замах проти президента, голови СБУ та ГУР. І завчора маємо кадрові зміни у Збройних силах. Президент змінив командувача сил спеціальних операцій Збройних сил України. Відтепер їх очолюватиме Герой України, бригадний генерал Олександр Трепак. Він понад 15 років служить у ССО, командував обороною Донецького аеропорту. З 2020 року був заступником командувача сил спеціальних операцій. Також Володимир Зеленський повернув на посаду командувача сил підтримки ЗСУ Дмитра Герегу, якого тільки нещодавно звільнив у березні цього року. Причини такого рішення президента не повідомляють. Колишнього головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного офіційно звільнено з військової служби і призначено послом України у Великій Британії. Україна і ЄС домовилися подовжити тимчасовий захист для українців, повідомила віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина після переговорів з комісаркою ЄС із питань міграції та внутрішніх справ Ілвою Йоханссон. Оскільки безпекові умови не дозволяють ухвалити будь-яке інше рішення. В ЄС активував тимчасовий захист для українців 4 березня 2022 року після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І він автоматично продовжується до березня 2025 року. Стефанішина повідомила, що Київ та Брюссель очікують плавного повернення українців додому, але нині умов для такого рішення немає, зауважила віце-прем'єрка. Тимчасовим захистом у ЄС користуються орієнтовно 4,3 мільйона українців. 24 на 7 життя наших бійців рятують військові медики. Їх роботу майже не видно, бо ці люди не беруть участь у боях. Та завдяки їм наші захисники виживають, у більшості із них повертаються до нормального життя після відновлення та реабілітації. Обличчя медиків рідко запам'ятовують поранені, бо потрапляють до них у важкому стані. Та завдяки цим людям кожен, хто, будучи на передовій, дістав важке поранення, може жити далі.
Я лікар евакуаційного екіпажу, який знаходиться на резервній точці, де ми очікуємо команди для проведення евакуації наших поранених, нашої бригади.
Віталій у цивільному житті анестезіолог з 25-річним стажем роботи. На війні він другий рік рятує важкопоранених бійців. У розпорядженні лікаря реанімобіль, в якому є все для порятунку життя.
Це концентратор кисню, відсмоктувач, інфузомат, монітор пацієнта. Тут у нас є система для підігріву рідин. Тут зараз внутрі знаходиться еритроцитарна маса. За її допомогою ми стабілізуємо стан наших поранених.
Завдяки професійному медобладнанню врятувати вдається 90% бійців, що потрапили у руки лікарів з передової.
Надаємо таку допомогу, яку надають на стаб-пунктах. І тут, враховуючи свій досвід, свої навички, я вже більш спеціально підходжу для надання медичної допомоги тяжкому пораненому.
На рахунку лише цього медекіпажу до сотні врятованих життів від початку року. Медики 30-ї бригади на відстані декількох кілометрів від лінії фронту чергують цілодобово.
Ночами не спимо. О. Бувало таке, що можна було і відпочити трохи, але останнім часом це вдається дуже мало.
Робота наразі здебільшого є лише вночі. Під'їхати до місця евакуації поруч з лінією фронту вдень просто неможливо. Рашисти весь час висять дронами у небі та при будь-якій нагоді відкривають вогонь.
Дрони, ланцети, потім артилерія. Та вони взагалі, чесно кажучи, нічого не жаліють, навіть якщо ціль не зовсім, скажімо так, дороговартісна, не дуже серйозна, вони все одно, ну, тобто, не жаліють нічого.
Та й винести пораненого бійця з позиції до точки евакуації вдень військові медики теж не можуть.
Враховуючи БПЛА, які зараз становляться обличчям цієї війни. По дню військовослужбовцям дуже важко внаслідок поранення транспортувати своїх побратимів на слідуючі етапи евакуації.
Коли ж росіяни йдуть штурмами, доводиться працювати і вдень, бо кількість поранених у такі дні дуже велика. Тож медики теж неодноразово потрапляють під ураження.
Получається, в машину, яка була перед нами, щось прилетіло. Поранений, який вже був тут в машині, отримав ще одне поранення. Поміняли, слава Богу, машина ця не сильно постраждала, от машина наших колег постраждала більше, Мерседес Унімог. Там розбило всі дзеркала, вікна, і водія осколки в ногу попали.
Зараз на фронті найбільша кількість травм від дронів, хоча минулого року більшість поранених були від артилерійських обстрілів.
Вони влітають в їх схованки, в ці ями, вони влітають в ці бліндажі, вони влітають в танки, вони влітають в БМП. І враховуючи це, верхня частина тулуба – це обличчя, голова, плечі, основна маса поранень.
Вибухові такі травми внаслідок вибухів дронів.
Віталій каже, бачить тут жахливі каліцтва та ніколи не показує свої емоції, аби поранені бодай психологічно трималися.
А я вже бачу, що там, наприклад, ця кінцівка, вона вже не збережеться. Навіть коли ця нога там висить на лоскуті. Ми їх обнадіюємо, вони їдуть туди, ми їм кажемо, зараз роблять рентгени, подивляться, як його можна там составити, сопіставити і відновити це все.
Врятувати життя тим, хто ціною власного життя захищають всіх нас – це основна задача.
Як тільки він тут лягає, ми одразу йому дякуємо. Хто там в свідомості, хто так більш-менш стабільний, да, то вони навіть порівнюють, що у вас так добре, бо я був поранений десь там на іншому участку фронту, і там щось мені не так. Там ставили акуратно катетер, чи там проводили якісь там дисмургічні мероприємства. Ну, така от ситуація. Тобто нам приємно цього.
З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ICTV, Єдині новини.
Пластикова реінкарнація – так називала свій проект з переробки кришечок молодь з Херсона. До Великої війни, поки російські загарбники не окупували рідне місто, школярі навчилися робити меблі, таблички, пазли та безліч корисних речей з переробленого пластику. Тепер екологічному проекту дають друге життя у містечку Летичів, де живуть декілька сотень переселенців з Херсонщини.
Дорогий термопрес, подрібнювач та верстат. На цьому обладнанні у Херсоні ці хлопці і дівчата робили речі з переробленого пластику, започаткувавши екологічну організацію. Вікторія Коваль показує табличку, яку зробила для рідної школи. Її так і не вдалося повісити. Російські загарбники частково зруйнували заклад.
Ми плануємо повернутися, відновити свою діяльність і повісити таку чудову табличку на нашу школу.
Нині ця молодь вчить відповідальному поводженню з пластиком школярів Летичева. Саме в це містечко Хмельниччини переїхали сотні родин з Херсону. Іванна Кручик розказує про важку і небезпечну дорогу з окупації.
Ми їдемо, ззаді стріляють. Ми проїхали в 12, а після нас вже колону розстріляли. Настільки замкнуті в собі діти ВПО, що ми їх не можемо ніяк розрухати і об'єднати. Це онлайн-навчання, вони і живуть тим життям, вони не можуть адаптуватися в це життя.
Для свого проєкту діти збиратимуть кришечки, а в гаражі центру творчості, який переробили під цех, старшокласники виготовлятимуть корисні речі з пластику. Цього, розказують, самотужки навчились в Херсоні ще до війни. Тоді обладнання закупили за гроші програми розвитку ООН.
У нас чудом не викрали ці верстати. Росіяни все ж таки не стали виламувати туди двері, і так чудом наші верстати залишилися і не були вивезені росіянами, коли вони, власне, відступали.
Мені дуже сподобалось, тому що і діти обгуртуються між собою, і це дуже така теж відповідальність, але я думаю, ми впораємося.
У Херсоні, згадують волонтери, робили меблі з пластику, таблички та пазли. Одна із заготовок пережила разом із обладнанням окупацію.
23 лютого ми заклали, потрібно було вийняти його 24-го. Але 24-го ми вже не змогли потрапити у майстерню. Ми вивезли термопрес разом з цим листом. Після Закінчення війни ми з цього листа виріжемо слово «перемога».
В евакуйованій екомайстерні діти вироблятимуть такі ж таблички на будинки, як і в Херсоні, і вже мають замовлення від місцевої громади. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти, ICTV, Єдині новини.
І далі повтор вечірнього звернення президента України. А ми побачимось о 7 ранку.
Дорогі українці, українки, головне за сьогодні. Провів нараду з керівниками наших Сил оборони України, головком Сирський, начальник Генерального штабу Баргилевич, міністр оборони України Умєров. І про те, як прискорити постачання зброї від партнерів, і про те, як діяти зараз наявними силами і засобами, наявною зброєю, щоб досягти необхідних нам результатів. Бачимо, до чого готується окупант, буде йому відповідь. І дякую усім нашим солдатам та командирам, кожному підрозділу, які ефективно діють на фронті і знищують окупанта. Особливої вдячності за бої цими днями заслуговує підрозділ ГУР «Кракен». Дякую вам, хлопці, усім, хто дає Україні результат. Результат, який нам так потрібен. Сьогодні ж призначив нового командувача Сил спеціальних операцій Олександра Трепака. Достойна людина, сильний воїн, герой України. Друге за сьогодні – візит в Україну президентки Європарламенту Роберти Мецоли. Дуже символічно, що саме сьогодні, у День Європи, наше з Робертою спілкування з журналістами перервала повітряна тривога. Це те, чим російські нацисти хочуть підмінити життя не лише в Україні, а в усій нашій Європі. Всюди, куди дотягнуться їхні терористичні удари. Україну вони не злякають і не зламають так само, як і всіх тих, хто сміливо та принципово допомагає нам захищати життя. Пані президентка Європарламенту якраз із таких лідерів, які з нами від перших днів цієї війни і завжди підтримують настільки, наскільки потрібно. Сьогодні ми обговорили з Робертою, які ще політичні та оборонні кроки потрібні, щоб ми дійсно могли витримати всі удари і зірвати російські наступальні та дестабілізаційні плани. Я хочу також сьогодні подякувати усім учасникам вже другого саміту українських та європейських громад. Саміту, що відбувся тут, у Києві, були представлені країни Європейського Союзу, а також Сполучені Штати. Дуже важливо, що є угоди про співпрацю між нашими громадами та громадами і компаніями країн-партнерів Німеччини, Польщі, Молдови, Словаччини, Австрії, Румунії, Сполучених Штатів. Це і для розвитку медицини в Україні, реабілітаційних можливостей у наших громадах, а також Для розвитку транспорту, для відбудови. Я вдячний усім учасникам саміту, кожній громаді, кожній країні, які зараз з Україною, які наповнюють реальною співпрацею кожної з тих домовленостей, що досягаються. І, звичайно, було сьогодні багато міжнародної нашої комунікації. Президент Європейської ради Шарль Мішель. Щойно також я говорив з президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн. Активно готуємось на червень. Наступний етап зближення з Євросоюзом. Очікуємо затвердження переговорної рамки і фактичний початок перемовин про вступ України. Наша держава, наші люди заслуговують на це. І Євросоюзу потрібен цей крок. Не просто політично потрібен, це життєва сила Євросоюзу. Бути таким європейським проектом, який не залишає ніколи поза межами Євросоюзу нікого, хто дійсно сповідує європейські цінності. І також мені було приємно сьогодні почути повну підтримку нашими європейськими друзями саміту миру. Я вдячний кожному лідеру, який вже підтверджує свою участь у саміті і готові дієво нам допомагати в залученні лідерів. Сьогодні я особисто у розмовах запросив на саміт президентів Молдови, Чехії та Гани, прем'єр-міністра Ірландії. Звичайно, ми з ними обговорили і двосторонній наш порядок денний. Молдова, маємо очевидні спільні виклики і допомагаємо одне одному. Чехія, я подякував за ініціативу щодо артилерії. Головне зараз повна невідкладна реалізація ініціативи. Гана, світ залежить від стабільності і розвитку Африки. Нещодавно ми відкрили посольство в Гані. Ця країна тепер має нового акредитованого посла в Києві. Разом можемо додати більше сили нашим частинам світу. Ірландія, я подякував за підтримку нашої держави і людей, подякував за те, що Ірландія дійсно старається допомогти нам і політично, і також у захисті життя, у розмінуванні нашої землі. І така підтримка буде ще збільшуватись. Ще більше території України буде очищено від російських мін та боєприпасів. Отже, цей день і цей тиждень додали нам ще підтримки нашим воїнам, нашій державі, нашій дипломатії і саміту миру. Щодня у дипломатичному марафоні робимо саміту миру і наближення миру реальністю. Дякую всім лідерам, які нам допомагають. Дякую кожному і кожній, хто захищає Україну і життя. Дякую всім, хто додає нам сили. Слава Україні!
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.